Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Чудова новина для всіх прихильників аудіо. Компанія Beats, що належить Apple, офіційно анонсувала нові бездротові навушники PowerBeats Pro два. Це оновлення культової моделі, яке орієнтоване на активних користувачів. Новинка отримала чіп H два, такий як у AirPods Pro два, що дозволяє використовувати активне шумопоглинання, режим прозорості, просторовий звук із динамічним відстеженням голови, персоналізоване просторове аудіо і оптичний датчик серцевого ритму. Тепер кожен навушник оснащений оптичним датчиком, який вимірює кровообіг у реальному часі. Дані можна синхронізувати із Apple Health та сторонніми фітнес-додатками. Крім того, за запевненням виробника, PowerBeats Pro два стали на двадцять відсотків легшими за попередників, отримали прогумований корпус, завушний крючок із нікель-титанового сплаву та компактний зарядний кейс, який тепер підтримує бездротову зарядку. А вологозахист по системі I P X чотири дозволяє використовувати їх навіть під час інтенсивних тренувань. Час автономної роботи досягає десяти годин без шумодава та сорока п'яти годин із кейсом. Навушники мають підтримку Fast Full, п'ять хвилин зарядження дають дев'яносто хвилин роботи і п'ять розмірів амбушюр у комплекті X S, S, M, L і X L. Новинка вже має надійти у продаж за ціною приблизно двісті п'ятдесят доларів. Як вам, друзі, такий гаджет? Чи плануєте ви його для себе придбати? Пишіть у відгуках. Особисто мене цілком влаштовують мої класичні прошки і нічого поки змінювати не планую. Хоча дизайн цих навушників і їх ергономіка мені також дуже подобаються. І якби хтось нам їх презентував для огляду, я був би дуже-дуже радий. Друзі, дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.